На Західному Поділлі, серед тихих пагорбів і широких полів, живе цілитель Стефан. Його називають мудрецем, якому дано бачити приховане. Він не шукав слави і не збирав натовпи навколо себе. Люди самі знаходили його, приїжджаючи з усіх куточків світу. Казали, що Стефан бачить душу людини так, як лікар бачить тіло, а його слова, наче пророчі вогні, які ніколи не гаснуть. Цілитель жив скромно, у маленькій хатині, в оточенні трав і дерев, якими лікував як тіло, так і душу. Одного разу, під час глибокої молитви, йому прийшло видіння, яке він довго приховував. Але тепер, коли біль і страх поширилися всією землею, Стефан вирішив розповісти про те, що побачив. Це було глибокої ночі, почав він, сидячи біля вогню. Я молився за наш народ, за правду і за кінець зла. Свічка мерехтіла, і мені здалося, що її полум'я затьмарила тінь. Раптом перед моїм духовним зором з'явився образ великого трону. На ньому сиділа постать, стара, змучена, зловісна. Її обличчя було сховане за маскою, але в очах палахкотіли страх і біль. Я зрозумів, це людина, яка тримає у руках багато життів, але її сила вже вислизає крізь пальці. Стефан зітхнув і подивився на полум'я. Я побачив, як цей трон почав руйнуватися. Люди, які стояли поруч, спочатку схилялися перед ним, але раптом відвернулися. Маска спала, і стало видно старе обличчя, виснажене ненавистю. Я чув, як голос зверху сказав: «Година його настала». Прийшов час покаяння, якого не буде, і кари, яка неминуча. Далі, за словами Стефана, події розгорталися швидко. Він побачив дату – 23 жовтня 2025 року. Цей день був останнім для тирана. Цілитель побачив, як хвороба раптово вразила тіло диктатора. Його останні миті супроводжувалися страхом і самотністю. Ніхто з тих, хто раніше підтримував його, не прийшов йому на допомогу. «Я не радів цьому видінню», – каже Стефан. «Це була кара, яка приходить на тих, хто сіє зло й горе. Але після цієї події я побачив світло. Народи, які страждали, зітхнули з полегшенням. Україна, серед інших, піднялася ще сильніше, а правда здобула свою заслужену перемогу». Стефан додав: це видіння прийшло не для радості, а для розуміння.